І так, давайте будемо продовжувати. Так, Данило, я бачу. Вітаю всіх ще раз. Давайте номер 10. Так, продовжимо розбирати номер 10. І так, поїхали. Дань. Перше креслення.
А, перший.
Перше креслення. Так, що ми сказали?
Ну, тому що він внутрішній різносторонній та він повинен бути рівним, ну, діагональ проведена.
Угу.
А другий можна?
Зараз. Зараз. Тут ще заходять, тому я вимушений пускати і зараз продовжуємо. І так, значить, маємо так, що кут CBD повинен дорівнювати куту BDA. Так, тому що це внутрішні різносторонні кути. Ось, дивіться, BC паралельно АД. Чому BC паралельно АД?
За властивістю.
Ну, не за властивістю, а за означенням. Да? Паралелограмом називається чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні.
А за означенням.
Тому BC паралельно АД. І так, давайте це записувати. І так пишемо. У нас креслення А. Креслення А. І так, у нас пишемо, що кут CBD має дорівнювати куту BDA у дужечках як внутрішні різносторонні або за властивістю паралельних прямих. Можна так, можна так. Далі. Що ще ми маємо? Ще яка помилка є на кресленні? Сторони. Даня.
А ще сторони, тому що у паралелограмі повинні бути всі сторони, протилежні сторони рівні.
Протилежні сторони рівні.
Тому
А у нас АБ 5, а СД 6. А вони не рівні, а повинні бути рівні.
6.
І так записуємо. Ще одна помилочка, що АБ має дорівнювати СД. І ось тут за властивістю паралелограма. Так, це у нас було креслення А. Далі дивимось уважно на креслення Б. Я виводжу на екран.
Так, поїхали. Хто бачить? Хто бачить, які є помилки?
Можна?
Так, Даня, гаразд, ти вже...
А там
Дань, хвилиночку, ти відповів. Давайте ще Костя Бордіян. Які бачимо помилки?
Так, помилка в тому, тому що, ну, Б, тому що точка перетину діагоналі ділить діагональ навпіл.
Тому, якщо ось ця точка, наприклад, буде позначена як точка О, так, для зручності міркувань, тому я зобов'язаний відмітити, що БО повинно дорівнювати ОД, а воно в нас не дорівнює. АО і ОС рівні, все гаразд. А ось БО повинно дорівнювати ОД, да, за властивістю паралелограма. Тому це і запишемо. У другому пункті БО має дорівнювати ОД. У дужечках теж пишемо за властивістю паралелограма. БО має дорівнювати ОД за властивістю паралелограма. І третє креслення. Дивимось уважніше. Хто бачить помилку?
можна?
Так, Даня, я бачу, ти відповідав. Хто ще? Ну, давайте за бажанням.
Можна я?
Так, Костя, ти теж відповідав. Хто ще може? Жаркий. Михайло. Дивись на креслення. Кут А 48, кут Д 122. Яка буде сума кутів?
А,
122 плюс 48. Скільки буде?
170.
А повинно бути скільки?
180.
Ось вам і помилочка. Так, поїхали. Записуємо креслення В. Пишемо, що кут А додати кут Б повинно бути 180 градусів. І це спрацювала властивість чого? Хто може сказати?
Це
Внутрішніх односторонніх.
Правильно, за властивістю. Це можна написати як внутрішні односторонні, а можна за властивістю паралельних прямих. Ось так можна записати. За властивістю паралельних прямих. Ось. Сума цих кутів повинна бути 180 градусів. Так, гаразд. Це ми зробили. Йдемо далі. Далі ми запишемо ще декілька додаткових властивостей паралелограма. У нас було три властивості, так, три теореми були. Зараз пишемо Т4. Т4. У дужечках назва цієї теореми. Властивість бісектриси паралелограму. Властивість бісектриси паралелограму. Це назва, за якою ви можете посилатись на дану теорему. Нижче пишемо формулювання. Бісектриса кута паралелограма. Бісектриса кута паралелограма. Бісектриса кута паралелограма відтинає рівнобедрений трикутник. Бісектриса кута паралелограма відтинає рівнобедрений трикутник. Бісектриса кута паралелограма відтинає рівнобедрений трикутник. І так, дивіться. Малюємо паралелограм. Так, маю А, Б, С, Д. Далі. Проводжу бісектрису кута А. Ну, наприклад, АН. Ми пам'ятаємо, що бісектриса вона ділить кут навпіл. Ось так. Я не буду вже тут писати дано та довести, тому що на це немає часу. Пишемо одразу доведення. І так розуміємо, маю паралелограм, маю бісектрису кута А. І потрібно довести, що трикутник АБН буде рівнобедрений. Це і означає формулювання, що бісектриса відтинає від паралелограма рівнобедрений трикутник. Тобто сторони АБ і БН повинні бути рівні. І так поїхали. Давайте спробуємо. По-перше, я знаю, що ABCD в мене паралелограм. Звідки я це знаю?
За умовою.
За умовою, так, звісно. А якщо це паралелограм, то BC повинно бути паралельно до АД. А це чому?
За властивістю.
За означенням. За означенням паралелограми. Ще раз, паралелограмом називається чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. Тому BC паралельно АД за означенням, не плутаємо означення та властивість. Далі. Якщо ці сторони паралельні, що я можу сказати про кут БНА та кут НАД? Ось про ці два кути, що можу сказати? Ну, уважно, уважно. У вас є паралельні прямі, є січна, і ці два кути, вони які? Внутрішні.
Внутрішньо різносторонні.
А якщо прямі паралельні, то внутрішні
Вони рівні. Рівні.
рівні. Тобто пишемо кут БНА дорівнює куту НАД. У дужечках що я запишу?
За властивістю паралельних прямих.
Можна за властивістю паралельних прямих або як внутрішні різносторонні. Це тотожне. За властивістю паралельних прямих. Так, маємо, що ось ці два кута рівні. Гарно. Далі, що я можу сказати про кути БАН і кут НАД? Ось ці два кута. Які вони між собою?
Рівні.
Рівні. Костя, чому вони рівні?
Тому що їх, ну, розділила бісектриса з цього кута.
Вот тому я пишу, що АН бісектриса кута А, це у мене за умовою. І звідси я маю, що кут БАН дорівнює куту НАД. І це в нас за означенням бісектриси. Так, бісектриса поділяє кут навпіл. А зараз дивимось уважно на ось ці дві рівності. Кут БНА дорівнює куту НАД, а кут НАД, у свою чергу, дорівнює куту БАН. Тому що я можу сказати з цих двох рівностей? Які кути будуть рівні?
Кут БАН та БНА.
Так, пишемо. Отже, кут БНА дорівнює куту БАН. І цей перехід як ми називаємо?
За транзикцією.
За транзитивністю.
За транзитивністю. А зараз дивимось уважно на креслення. Якщо кут БНА дорівнює куту БАН, ось ці два кута рівні, то трикутник АБН який?
Рівнобедрений.
Пишемо, отже, трикутник АБН рівнобедрений, РБ скорочення. І що спрацювало? Чому він буде рівнобедрений?
Тому що кути БАН та БНА рівні.
За ознакою. Це була теорема. Якщо у трикутнику є два рівних кути, то він рівнобедрений. Це була ознака рівнобедреного трикутника. Значить, за ознакою рівнобедреного трикутника. Все, що потрібно було довести, ми довели. Тобто завжди, якщо у вас є бісектриса якогось кута паралелограма, то вона відтинає рівнобедрений трикутник. Все. Далі. Т5 запишемо ще. Пишемо. Властивість бісектрис сусідніх кутів. Властивість бісектрис сусідніх кутів. Властивість бісектрис сусідніх кутів. Пишемо. Бісектриси, формулювання. Бісектриси сусідніх кутів перпендикулярні. Бісектриси сусідніх кутів перпендикулярні. Бісектриси сусідніх кутів перпендикулярні. І так те ж саме. Креслимо паралелограм. Проводимо бісектриси сусідніх кутів. Ось це буде бісектриса кута Б, БМ, а ось це буде бісектриса кута А, АН. І поруч зробимо таку ілюстрацію доведення, тому що саме доведення буде розписувати дуже багато часу займе. І так, поїхали. Що ми знаємо про суму кутів А і Б? Вона завжди скільки?
Вони дорівнюють 180 градусів, тому що внутрішні односторонні.
Значить, за властивістю паралельних прямих.
Ось тут буде точка О. Тоді кут АБО плюс кут БАО. Скільки буде давати градусів? АБО плюс БО. Якщо це 90, тому що це половини.
90.
Так? Якщо суми кутів 180 градусів, то сума половин цих кутів буде 90 градусів. Це зрозуміло. Далі дивимось уважно на трикутник АБО. У нас є трикутник АБО. У трикутнику сума кутів завжди скільки градусів становить?
180.
Тому я можу написати, що кут АБО плюс кут БАО плюс кут АОБ дорівнює 180 градусів. Це всі три кути трикутника АБО. Ось от цього трикутника. За теоремою о сумі кутів трикутника. Пояснення у дужечках. За теоремою о сумі кутів трикутника. Звідси виражаємо невідомий кут АОБ. Я можу його виразити як 180 градусів відняти суму двох кутів БАО плюс АБО. Це зрозуміло. Тобто, щоб знайти невідомий доданок, я від суми віднімаємо відомі доданки. І тоді кут АОБ скільки буде дорівнювати?
90 градусів.
90 градусів.
90. Так, тому що 180 мінус 90 дорівнює 90. Все. І якщо кут 90 градусів, то звісно, що бісектриси будуть між собою перпендикулярні. Тобто ось тут буде в мене прямий кут. Зрозуміло. Так, і остання властивість, яку я хочу продемонструвати, Т6. Якщо щось не встигли, це щось було незрозуміло, потім зайдете до каналу і там є запис уроку, можна ще раз буде передивитися. Т6 у дужечках властивість висот паралелограма. Властивість висот паралелограма. Давайте зробимо так. Проведених, уточнимо, проведених до протилежних сторін.
Властивість висот паралелограма, проведених до протилежних сторін. Тому що є ще одна властивість про висоти, проведених з однієї вершини, це буде дещо пізніше. Властивість висот паралелограма, проведених до протилежних сторін. Це назва теореми. Далі формулювання. Пишемо. Висоти проведені до протилежних сторін паралелограма, висоти проведені до протилежних сторін паралелограма рівні. Висоти проведені до протилежних сторін паралелограма рівні. Креслимо паралелограм. Маємо точки А, Б, С, Д. Проводимо висоти до протилежних сторін. Тобто з вершини Б опускаємо висоту БН, з вершини Д опускаємо висоту на сторону БЦ, хай це буде ДК. І мені потрібно довести, що БН дорівнює ДК. З креслення це вже зрозуміло. Ми пам'ятаємо, що геометрія предмет наочний. Тому що якщо ми бачимо, що воно щось таке схоже на рівність, воно може бути рівним, але все одно це потрібно довести. І так, давайте дивитися уважно на креслення. Що я можу сказати про АБ і СД?
Вони рівні
Чому?
за властивістю паралелограми.
Пишемо. Що я можу сказати про кут С та кут А?
Вони теж рівні за властивістю паралелограми.
Так, вони теж рівні за властивістю паралелограма. Тоді, що я можу сказати про трикутник АБН і СДК?
Прямокутний.
Те, що вони прямокутні, зрозуміло, тому що там висоти, але в них є рівні гіпотенузи та гострий кут. Тому що я можу про них сказати?
Рівні.
Вони рівні.
За Яка ознака рівності спрацювала?
Гіпотенузою та гострим кутом.
Так, за гіпотенузою та гострим кутом. Ми пам'ятаємо, що ознаки рівності прямокутних трикутників виходять з ознак рівності звичайних трикутників, і їх там 5, за двома елементами якимось, окрім двох кутів. Так, отже, якщо рівні трикутники, то рівні що?
Усі сторони.
Відповідні елементи. Тобто BN дорівнює ДК. Як відповідні елементи. Все. І ми це доказали. BN дорівнює ДК. Так, і давайте ще розв'яжемо задачку. Номер 12. Якраз на одну з цих властивостей, які ми розглянули сьогодні. І так пишемо перший варіант номер 12. Я читаю умову. У паралелограмі ABCD АБ дорівнює 7, АД дорівнює 12. Бісектриса кута А перетинає сторону БЦ у точці Е. Знайдіть відрізки БЕ та ЕЦ. Ну, давайте. Так, малюємо паралелограм. Так, в нас є АБ це 7 сантиметрів, АД це 12 сантиметрів. Маю бісектрису кута А. Сьогодні була четверта теорема. Що ми знаємо про бісектрису кута паралелограма? Що вона відтинає?
Вона витинає рівнобедрений трикутник.
Рівнобедрений трикутник.
Так, вона відтинає рівнобедрений трикутник. Тому, коли ви будуєте бісектрису паралелограма, все дуже просто. АБ має якусь довжину. Відкладаєте на стороні БЦ відрізок, що дорівнює АБ, з'єднуєте точку А з даною точкою, і це вже автоматично має бути бісектриса. Легко будувати. І так пишемо дано ABCD паралелограм. Далі одразу АБ 7 см, ось так, щоб було видно. АД дорівнює 12 см, АН бісектриса кута А. І там в умові сказано, що перетинає БЦ в точці Е. Тому тут не N, а Е.
Давайте напишемо АЕ бісектрису. Там вказана літера, тому вона повинна бути такою. І потрібно знайти відрізки БЕ та ЕЦ. Розв'язання. Розв'язання. І так, поїхали. Маємо паралелограм, так? Значить, пишемо. Марк. А, Б, С, Д. Це в нас що?
Паралелограм
За
за умовою,
умовою. Тоді одразу, що я можу сказати про БЦ та АД?
що вони паралельні.
Рівні. То, що вони паралельні, так, це, звісно, теж виконується, це за означенням, але БЦ дорівнює АД за чим?
За властивістю паралелограма.
Паралелограма. Протилежні сторони рівні. Так. Далі. Я одразу запишу, що я маю АД 12 см та АБ 7 см. Це я звідки маю?
За умовою
За умовою. Отже, БЦ дорівнює теж
12 см.
12 см. Гаразд. Далі. В мене АЕ за умовою це що?
А я за умовою бісектриса.
Тобто пишемо. А якщо я маю бісектрису, то що вона робить з паралелограмом?
Вона ділить його
Відтинає рівнобедрений трикутник. Ми це сьогодні довели. Тому трикутник АБЕ я пишу, який?
рівнобедрений.
І це в нас за.
Це за властивістю паралелограма.
Так. А якщо він рівнобедрений, то АБ дорівнює.
А якщо він рівнобедрений, то АБ дорівнює в нас БЕ
І це за
за означенням.
рівнобедреного трикутника. І АБ я вже маю в розв'язанні, я це ввів. Тоді одразу я пишу, що БЕ дорівнює чому?
Ну, 7 сантиметрів.
7 сантиметрів. Далі, зрозуміло, я вже не буду розписувати аксіому вимірювання відрізків. Я одразу запишу, що ЕЦ дорівнює БЦ мінус що?
БЦ мінус БЕ.
БЕ. І тоді відрізок ЕЦ дорівнює чому?
Тоді відрізок ІЦ в нас буде 5 см. Ой, ну, 7, ну, 5 см, так.
12 мінус 7. Угу. 5 см. Тому що сторона БЦ 12, а БЕ у нас 7. 5 см. Так, і відповідь, не забуваємо відповідь. Так, БЕ маємо 7, ЕЦ маємо 5. 7 та 5. Все. І так, домашнє завдання. З второго варіанту. Маємо номер 5, пункт 5. У номері 5 пункт 5. Далі номер 8, номер 9, 10 та 12. І це ви робите на завтра. Завтра у нас є один урок, і це буде геометрія, тому що по геометрії потрібно прискоритись. По алгебрі там у нас все в порядку, по геометрії потрібно прискоритись. І так, зрозуміло, це виконуємо на завтра. Завтра в нас буде геометрія. Все, побачимось завтра.
Дякую, до побачення.